Я Майстренко Володимир Олександрович, голова ініціативної групи «Батьки за майбутнє». Ми приймали участь в конкурсі «Граємо, вмі- е, граємо разом». Виграли, виграли дитячий, ну, в конкурсі на, дитячу, на постановку дитячого майданчика. Е, Нам е, за рахунок коштів місцевого бюджету та фо- конкурсу встановили п'ять елементів, ну, на дитячому майданчику. Це баскетбольний щит, бум, е, гойдалка, е, карусель і брусья.
Благодаря реализации программы «Играем вместе» Фонда громады Вознесенска в партнерстве с Вознесенским городским советом за два года нам удалось обновить двадцать площадок в нашем городе. Люди получили не только новые игровые комплексы, но, как вы сейчас видите, много интересных, незабываемых событий, связанных с ее открытием. Это выступ э, творческих коллективов э, жителей этого дома, также презентация разных видов спорта, которыми занимаются дети в этом доме. А, Вообще, благодаря программе а, мы смогли приобрести оборудование на сумму более трёхсот двадцати тысяч гривен. И почти в каждом районе нашего города на сегодняшний день открыты новые современные детские площадки, где дети могут проводить интересное время в своем доме, играться со своими друзьями во дворе. Я думаю, что это большой праздник как и для детей, так и для взрослых. Сегодня все жители смогли собраться в этот осенний день в своем дворе, вспомнить те игры, в которые они играли в детстве, вспомнить те э, любимые, э, возможно, кем-то давно забытые э, игры и благодаря совместным усилиям обновить свой детский, э, свою детскую площадку и сделать ее удобной и комфортной для всего дома.
Дуже, що ви казку нам створили, що ви гірку каруселі нам сьогодні подарили.
Обіцяємо ми гратись, розважатись, сили спритності набратись, щоб здоровими рости. Обіцяємо не псувати цей майданчик, берегти. Краще місце відпочинку нам сьогодні не знайти.
Дорошівський сільський голова хотів би прийняти від даного міроприємства досвід, тому щоб його зробити у себе, ввести в селі для мешканців населеного пункту Дорошівка.
Пам'ятаєте, ви е, спілкувалися тоді з одної причини, але говорили про те, що якщо спільно чути один одного, поважати один одного, то можна досягнути гарних результатів. Я ось е, трошки поспілкувався, знав, що фактично з вашого двору е, ви особливих таких зусиль і не прикладали. Крім того, що ви захотіли, щоб у вас був майданчик, Тетяна Миколаївна вам допомогла. Ми, е, як від міського бюджету, теж додали коштів, тому що додаємо тільки тим, хто хоче, тим, хто проявляє ініціативу, тому що тільки тоді він збережеться. У нас є шанс, що цей майданчик буде стояти довго і служити нашим дітям.